Доброго здоровля, честовані позирачі, доброго здоровлячка, цімборове. Нынька з вами зась я, Мигаль, і у мене такоє непривычноє відео, бо давно сьме сякого не чинили. Нынька у нас зась у рубриці шпацірованя. Я нынька на серверови, котрый ся кличе Вічний Серафим. Я не так часто бавлю вообще на серверах, бо, знаєте, світла не є, то сесе, такоє всякоє. <laughs> Но, айбо туй, кроме того, ож я на серверови, туй ще мільйон шелиякых модифікацій встановлено. Там штось верх 100 модів треба было мені загрузити, абы ся прикапчати на сей сервер. Но в тот самый час я буду бігом сього відео высвітлювати вам як мінімум два-три з них. Не всі. Ну та што, та пойте, прогуляєме ся моїм ґаздӯвством. <laughs> О, видите, у мене тото піпа ціцькав потихы. Межи іншым, треба і запалити піпу. Як ся ото? Туй у мене швабликы десь были. Но, мені поволили поселити ся на але сьому бережкови, не так далеко від спавна. І туйкы первым ділом, ясно, поклав им си быв хыжу. Туйкы у мене сяка хыжа, видите, косиці. Така доста стандартна тридільна хыжка, ож туй у ня світлиця, велика хыжа, айно, туй у ня просто сіно, калідорчик, туй у ня така робітна місность, я ї даже не закрывав, бо фурт туды треба ходити. Тай раз им туй ковальськым ділом ся занимав ще тоже, айбо пак им кузню переніс туды, но тому май дораз підеме. Но, учинив им си ще туй таку красну арку з каміня, доста файно. Но, пойме до нас у світлицю. Туйка доста тісно, бо я кросна розклав, се тоже з якогось мода на всякый текстиль. А што в ня туй доброго є? Я си вчинив сяку файну піч. Туйкы можете видіти, маленько учинив якусь інкрустацію дерева у камінь. Вышло чи не підло. Кроме простых горничат, ги видите, туй у якомусь із модів є ще такый мега, мега горничище, куды онь 20 з чим-то порцій їдіня ся стає, доста не підло. Но, а што се за кросна такі домак? Туйка є якыйсь мод на всякый текстиль. Не тямлю, як ся кличе. Tailor's Delight, айно, ож <laughs> текстильна радість. Та прикол всього, ну, і се не кросна, добре, я вам набрехав, і се такоє веретено, ткацькый станок. Замісто того, убы із чотирьох ниток чинити єден тот, єдну таку шпульку, та вам доста дві. А значить, се удвічі звышує ефективность того. Ну, в принципі, доста, доста круто. Што в ня туй доброго є? Є в ня ріг носорога, шкура мамонта. <laughs> Не звідайте, одкіть у ня. <laughs> Шкура мамонта. Айно, ну тай, в принципі, всьо. Ґеренды, такоє, ну, скромноє, скромноє місто, туйкы я жив.
Пойме на дашто май інтересноє. Значить, туйкы мож іти на пуд. Ясноє діло, ож на пуді у мене всяка дурничка, у гордовах якоєсь гниляча, шкура ся перечинює з медвідів. Ну, стандартноє такоє доста, доста діло. Што там ще на стрісі мати? Значить, айно, туй у мене теперькы я ся туй гентешськым ділом занимав. Туй якраз є такый стіл гентеша, і се тоже із мода якраз гентешство. Сут у ня туй гакы, на котрі я вішав усяку звірку, розбирав і, знаєте, з них пак кров стікат сюды туті у відра. То із тої крови мож пак чинити пікницю тай всякі такі другі доброты. Но, а далі пак туй розбирав тушу, тай, ну, тай всьо. В принципі, се всьо, што ся туй обстало такоє. Є в мене туй така невелика оранжерея, і се учинив им си быв такой первым ділом, бо кой им ся прикапчовав быв на сервер, та туй была ще зима, і кой видите, тепер септембер місяць у бавці. Та се я вже почти гід, почти цілый бавковый гід я на сьому сервері. Но, та кой им ся прикапчовав, та была зима, я си хотів выростити штось доброє, та вчинив им си быв таку оранжерею, скла в ня ще тогды не было, та я си вчинив быв стріху із такого, із леду. Ну, а вже май пак учинив им і якоєсь мінімалноє декорованя. Туйкы хоть, йой, пав им. Учинив им мінімалноє декорованя хоть на воротцята. Ну, туйкы всьо так, ги бы сьте чекали видіти, айно. Цяк навхрест поділив им місто, та туй у ня штось росте. Видко, ож капусті туй уже онь жарко. Капусті онь жарко, а арахісови якраз. Но, міста туй было мені помало, та я си ще туй збока учинив ще єден такый удділ сеї оранжереї. Ож він май компактный, а стає ся в нього почти тілько, ги сись великый. Но, айбо чого м туй тілько пустого міста лишив, бо я собі хотів посадити в центрі дерево. Туйка в ня раз росла грушка, айбо далі м порозумів, ож ото доста дурниця, бо грушка, обы нормално плодоносила, та мусить через зиму перемерзнути. А я кідь туй лажу ся садити штось через зиму такоє, ги арахіс, та туй не буде доста студено, та я туту грушку стяв гет, а посадив им оливку. Буду видіти, як туй з оливками. Межи іншым, оказує ся, оливкы ото даже не з мода, а оливкы сут у бавці. <laughs> У Vintage Story, оказує ся, сут <laughs> оливкы.
Ож у ванілі, капець. Но, тай туй у мене ще суть пчолы, они, правда, ага, тоже мали бы літати. Но, і се тоже модовый такый контейнер, кымак такый. Но, добре, пойме дале, пойме дале. Туйка у мене, ясноє діло, така робоча місность. Я собі маленько закрыв сесе такыми тычками, убы у зимі не треба было фурт прогрібати сніг, убы туй мож было нормално ходити. Значить, туй у ня яма на древляный угіль. Ацяк ісе доверха закладуєте, запечатуєте, а туйкы розкладуєте огник, і воно собі нормално горить. Я сякоє чинив быв і в летсплейови, кідь тямите. Но, дале, туй у ня буділка. І се з того такой мода на гентешство. Ож кладете огне, туйкы вішаєте мняса, авадь колбасы, та, ну, та будить ся. Нормално, так і має быти. Но, і туйка у мене кузня. І се посліднє, што м построїв. Мені ся доста полюбило. О, пойте, кукнеме на сю кузню маленько май здалека, бо было видко, яка вона посправді парадна. Бо у двірци в ня доста тісно. <laughs> Никайте, никайте, яка парада. Сесе дощкы із кацвы. Доста мені ся полюбили. Такый мавуть темный бордовый цвіт. Любить ми ся, любить ми ся, як із кацвы выйшло. Но, а тепер, убы зайти, та видав, треба маленько нарушити закон, ацяк. <laughs> Но, туй им си так само учинив арку, убы ся заходило. Тай такоє. Но, стіну вчинив им, видите, від землі до плафона склом. Стало нараз май світло, бо перед сим, кідь чинив им якусь подобну будову, та фурт чинив им камняні стіны, што є реалістично, айно. Айбо туй не мусить всьо быти онь так реалістично. Но, туйка м си вже назбирав якоєсь мінімалноє богатство, ги видите, вже є з чим нарабляти. <laughs> Туйка якісь іще модові формочкы на заливаня пластин такой нараз, убы їх не треба ковати. Но, такоє дрюбля. Но, а туйка май інтересноє, значить, се мінімално возможный такый ковацькый сетап. Ож у мене туй не є ніякых передаючых ніякых штук, се руно йде від вітряка. Руно йде від вітряка на сись. О, домолола ми ся сіль. Руно йде від вітряка на жорна. А кідь ми треба штось ковати на сьому, та я просто сесі жорна забираву. Та десь у ня туй быв. Десь у ня туй было. Айно. Тай кладу ще просто ацесе гуліщатко. Тай всьо. Видите? Ацяк дуже просто.
Пум-пум-пум. <laughs> Но, кось може повісти, ож се не оптимално. Айно, се мож было вчинити в много раз май ліпше, май ефективно, тото сесе. Айбо я на тото не мав час, тай матеріалы нараз. І мені ся виділо, ож сього буде доста. Кой ми треба ковати, я се переключу. Кой ми треба штось молоти, я се переключу. Тай доста ми. Но, туйка у мене є ще повно слобідного міста. Сюды, наприклад, можу перенести туту всю роботу із кожов. Айно, туйка на тото буде доста міста. І можеме ся ще натягнути, што туй горі. О, є в ня туй ще, між іншым, балконик, з котрого видко всьо моє ґаздӯвство. Немного, тісно, айбо файно. І пойме ще вылізьме ид горі, поникаєме, што там. Но, сяка у мене туй башта, выдсіть дуже красно далеко видко. І видко выдсіть даже, мож так казати, цілоє моє ґаздӯвство. Айно. Но, пойме ще натягнеме ся у пивницю і, в принципі, на тому буде всьо. Ще м ся маленько забавив з декорацією колодязя. Учинив им туй якісь такі мальованя. Не знав, ци файно вышло. <laughs> Доста скромно. Но. Є в ня туй ще й пивничка. Така тоже нич супер-пупер, мега-ультра. Туйка у ня вино, туйка у ня колачі тай такі мняса всякі, видите, туй якраз бужена пікниця, буженоє мнясо шелиякоє. Повно м навадасив быв минулого року. Ну, тай всякі такі добренькы. Є туй ще такый спеціалный холодильник на мняса. Там видко, у мене мняса лежать. Він май ефективно фунґує, кідь сюды ще леду насыпати, айбо, ну, леду то ще треба найти. І туйка у мене долі всякоє, мож казати, у мене туй ґуральня така, <laughs> айно ж, я туй чиню алкоголь. Є в ня туй всякоє вино, цідер яблучный, суть туй ще такі великанські бочкы, туй у ня черленоє вино, туй у ня білоє вино, бо якраз вонка росте. Тай якоєсь мнясо у мене ся туй солить. Айно, ще у мене ся туй солить мнясо, бо у мене на кониці є сіль якась. Та, в принципі, не підло мені ся туй жиє. А сервер доста дружній такый. Раз им туй проблем не мав, нико ми не гріферив, нико од ня нич іще не крав, што, в принципі, добрі. О, туй у ня є ще сад, се якісь ягоды такі, што лиш у студени цвітуть. Туйка у ня грушкы тай яблука, тай мали бы ся попринимати ще якісь грушкы.
Но, та вызират не підло. Тай сяк туй вызират корч вина. Се туй черленоє вино, я, правда, вже всьо позбирав. Но, осінь, осінь, видите. Поспіховав им всьо, ги має быти. Но та што? Та сякоє у мене ґаздӯвство. Красно дякую всім, ко поникав. Може, будете мати якусь іншпірацію і на свої проєкты, а може, і не будете. Головноє, ож будеме собі добрі. Та што, красно дякую, майте ся.